Вітаємо на каналі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Долучитися до плетіння маскувальних сіток просять волонтери. Каналізаційну систему та вбиральні ремонтують на центральному ринку. Будинок творчості запрошує школярів обрати собі гурток та цікаво проводити час після уроків. Волонтери запрошують всіх охочих долучитися до плетіння маскувальних сіток. Волонтерська спільнота «Піксель» пропонує на вибір три локації. Матеріалом забезпечують, навіть проведуть майстер-клас. Детальніше про плетіння та інші види допомоги розказав голова спільноти Володимир Чех.
Хвилина на пояснення і півгодини на те, щоб проплести один метр квадратний. Знадобилося мені, щоб зробити свій мінімальний внесок в плетіння кікімори на одній з локацій волонтерської спільноти «Піксель». Таких в місті три, зауважив голова спільноти та запросив всіх охочих долучитися.
На даний час у нас в місті працює три локації. Це ми, Піксель Чижевського три, Палац культури Світлопільський і юнацька бібліотека. Це на території міста. Так, до нас буває приходять і, і учні, і вчителі там колективами. В юнацьку бібліотеку зараз зачастили гурток туристи-пішоходи, вони дуже допомагають. І з них треба брати приклад. Молодіж, ну, дуже, дуже допомагають. Ми, крім сіток, ще робимо маскувальні костюми кікімори, кавери. Ну, з маскування, в принципі, все. Шиємо спідню білизну, носки, коврики. Все, що потрібно, все робимо.
Один клас за півгодини міг би сплести до тридцяти метрів квадратних сітки. Волонтери обіцяють майстер-клас та матеріали. Допомогти можна і донатами.
Ми сітку основу замовляємо в Харків, але там дуже велика черга і, слава Богу, що з'явився ще один варіант. Це турецька, ну, сітка з Турції. І це нас спасає. Спанбонд ми купляємо в Дніпрі, намагаємося вибирати саме оптимальні ціни, ну, якби питаємося орієнтуватися. Рулон спанбонду стоїть три тисячі двісті, сітка, якщо турецька, стоїть дві тисячі шістсот бухта, а харківська там теж до трьох тисяч.
М, Донати, нам потрібні донати для того, щоб е, працювати, потрібен постійно матеріал. Більше інформації е, викладається на нашій, в нашій групі в Вайбері «Піксель», там м, майже вся інформація. Також я викладаю св- е, інформацію на своїй сторінці в Фейсбуці, там є реквізити для донатів, все там.
Замовлень багато, майже щодня відправки, передають поштою, не вистачає рук.
Просимо долучатися до плетіння сіток, приходити в півгодини вашого часу, це буде корисна справа. Якийсь квадратний метр буде заплетений, це більше, ніж нічого.
Локації працюють щодня з дев'ятої до шістнадцятої години, виходять волонтери і на вихідних.
На центральному ринку тривають роботи із повної заміни каналізаційної системи чоловічої та жіночої вбиралень. У подальших планах заміна даху та утеплення фасаду будівлі, а також ремонт всередині приміщення із заміною сантехніки. Усі роботи виконуються за кошти комунального підприємства.
На Олександрійському центральному ринку активно йдуть роботи із повної заміни каналізаційної мережі жіночої та чоловічої вбиралень. Труби у системі не мінялись не один десяток років, повністю прогнили і потребували не ремонту, а капітальної заміни.
Відновлюємо каналізаційну мережу на туалет центрального ринку. Тобто на сьогоднішній момент вона була повністю зруйнована. Тобто була забита, забивалася, ми її чистили, чи давно нічого. Тому що скопчено було, труба повністю була за, ну, забита, можна так сказати, вже з роками. Зараз ми це все витягнули, демонтували, монтуємо нові труби вже більшим діаметром, щоб проход був лучше. І ось біля, біля адміністрації постійно була вода, десь по коліна. Зараз відновимо теж ліньову каналізацію, цю дощову, протягнемо труби, і тут не буде стояти, буде все в нормі. Тобто отак от.
Провести ці роботи раніше заважали деякі фактори, розповідає директор ринку.
У нас тут стояли три ларьки здорові однієї недобросовісної підприємиці, про яку вже, я думаю, багато хто чув. Ми виграли три судові інстанції підряд, виграли в господарському суді, вони подали на нас до суду, що мої дії як директора підприємства є неправомірні, мене там звинувачували в рейдерстві і в усьому, аби тільки не прибирати ці ларьки. Ми виграли три суди, першу інстанцію господарську, апеляцію і Верховний суд виграли. Ну, після чого, я думаю, що всі питання зняті, хто правий, хто не правий. Тобто підприємство визнано в усьому повністю правомірними, всі наші дії правомірні є. Ну, як ви бачите, ларьків вже немає, тому Ми маємо змогу проводити ремонт. А ремонт ми могли проводити саме через те, що під цими ларьками ці ларьки були встановлені безпосередньо на каналізації. На трубі, каналізаційній трубі, яка виходить ось чоловічого, жіночого, їх з'єднує центральна труба, яка й далі йде далі двісті п'ятдесят метрів через ринок.
Після повної заміни каналізації на черзі утеплення фасаду вбиралень та заміна даху.
Зараз ми робимо каналізацію, потім, там, я думаю, через тиждень-два зайдуть хлопці, будемо робити кришу, абсолютно нову повністю перекриваємо, стропила міняємо, все покриття нове, зливи, все робимо. Потім утеплюємо фасад, щоб не топити, не витрачати світло, там все інше. Да, а потім вже перейдемо туди ближче в осінь, в зиму перейдемо до внутрішніх робіт, ну і там будемо, зробимо такі невеличкі оновлення, плиточку вкладемо, сантехніку поміняємо, все буде гарно.
Усі роботи виконуються за кошти комунального підприємства, які воно заробляє самостійно.
Все робимо за ті кошти, які ми самі заробили. Ми зібрали витрати, мінімізували, заплатили всі витрати, у нас щось там залишилося. Ми його, це небагато, але ми його збираємо, я там на деяк не розкидаюся грошима, збираємо ці гроші, акумулюємо їх і потім проводимо такі ремонтні роботи. В зв'язку з цим не буде підніматися, ну, орендне місце, ми не плануємо. Останнє підняття орендної плати, воно було ще минулого року, я вже про це багато казав, повторюватися не буду, все в ціні підросло і всі витрати і все. Вже рік ми працюємо на сталому тарифі, як мінімум я ще маю плани до наступного року, до літа не піднімати тариф, ми будемо працювати. А якщо дасть Бог, подивимося на економічні показники підприємства, бо ми ж теж залежні, розумієте, підніметься світло, підніметься те, підніметься вартість там топлива, то відповідно і ми щось піднімаємо. А так взагалі не плануємо, і туалет, я можу сказати, що це не скажеться на вартість тарифу, який є на сьогодні.
Завершити повністю ремонтні роботи як зовні, так і всередині будівлі планується до кінця року.
Активних, творчих, непосидючих та допитливих школярів запрошує на навчання будинок дитячої та юнацької творчості. Чимала кількість гуртків за чотирма напрямками розширить світогляд, сформує практичні вміння, а ще забезпечить потребу вихованців в творчій самореалізації та організації змістовного дозвілля. Що нового пропонує заклад позашкільної освіти у новому навчальному році, розкажемо у сюжеті.
Першокласниця Даша прийшла разом з мамою на день відкритих дверей до будинку дитячої та юнацької творчості, аби обрати собі дозвілля, яким займатиметься у позаурочний час.
Хочу ем, записатися на е, бісероплетіння і на малювання. Ну, е, в тому году мені мамина подружка г- говорила, що, що в тому году е, було в один час, бо ну, ма, я должна каж- Ну, я не знаю, ну, кажется, мені треба зроб... вибрати. Подобається малювати то олівцями, бо коли я е, фарбами, то я думаю, що я щось на м, е, фарбами на наквачую.
Заклад позашкільної освіти запрошує до себе вихованців з п'яти до вісімнадцяти років. Наймолодших пропонують підготувати до школи, аби у перший клас діти йшли з певними знаннями та вміннями. Більш дорослих дітей можуть зацікавити сучасні танці від молодого хореографа.
Це новий колектив Джекі Денс. Я викладаю сучасну хореографію, це як джаз-фанк, хіп-хоп, модерн. Я навчаю дітей різного віку, тобто це шість років і вісімнадцять. Діти в мене можуть розвивати пластичність свою, навчатися правильно слухати музику і насамперед це вивчати нові танці, рухи і разом зі мною їздити на якісь конкурси, концерти.
Загалом Б Д Ю Т працює за чотирма напрямками – художньо-естетичний, мистецький, науково-технічний та туристичний. І у кожному з них є гуртки на будь-які вподобання сучасних дітей.
Хореографії, вокалу, театральному мистецтву, авіамодельний гурток відкриває в нас двері з новим керівником гуртка, картинг, малювання, туристи, туристичний напрямок. В нас традиційно ми навчаємо в грі «Джура», можна доєднатися до команди, тобто національно-патріотична гра «Джура», яка там уміння і навички, орієнтування на місцевості, медична допомога.
За більш детальною інформацією щодо роботи гуртків звертайтесь за адресою проспект Соборний, сто двадцять чотири.
Змістовне дозвілля можна поєднувати із волонтерством. Разом наближаємо перемогу. До побачення.